Всім доброго здоров'я! Ви у мене на гостинах на моїй кухні. У мене на кухні. <clears throat> Всім доброго здоров'я! Ви у мене на гостинах, і це моя кухня. Кухня вашого життя. Я хочу для вас розкласти так, як робила моя бабуся на гральних картах. У мене гральні карти не для гри, а для пасьянсів, на щастя, на долю. І тут аутентичні гральні карти. Запрошую вас провести цей час зі мною, з моїми картами у мене на кухні, для того, щоб вам відпочити. І у мене багато є пасьянсів для вас. Вони всі цікаві, вони всі духовна практика, вони всі вам допомагають зрозуміти щось про ваше життя. І поки ви дивитесь пасьянс, ви розмислите про себе, про те, що вас турбує, чи просто дивитеся для розваги. А я для вас буду робити пасьянс старовинний, він з методу французького Медичі. Але їх багато є, багато методик. У мене є, я всі методики вживаю, що знаю, і їх, мабуть, в мене 6 чи більше. А оце отакий один з цих французьких пасьянсів. Карти я добре перемішала. І якщо у вас є намір, треба, якщо хочете, можна поставити до моїх карт запитання. Якийсь намір у вас є, а я подивлюся, що буде з того наміру, який у вас є. Добре? Так, все готово. І ми з вами будемо викладати карти. Вам буде видко їх. Я надіюся, видко буде, так? Бо тут я так поставила телефон, щоб вам було видко. Якщо в мене буде, просто розкажу, насправді це гадання на майбутнє для вас, але розкажу, що я роблю, може комусь цікаво. Чи ви не бачили моїх відео, де я розказую це, то я розкажу тут. Якщо у нас буде однакова карта по масті чи номіналу, то я буду забирати ту карту і що між ними. Так, одна як між ними і дві по масті однакові чи по номіналу. У нас сімка-сімка, я забираю. Ну, якісь турботи, бачите, неприємні зустрічі з родиною, вони з життя вашого йдуть і більше вам заважати не будуть. Так, далі дивимось.
Тут 9, 9, але не можемо забрати, бо одна повинна бути між ними, і тут є в нас 9 між ними. Всі ці 9 можна забрати. І що з вашого життя йде, це турботи, хвороби якісь ваші чи родини, і турботи по фінансах. Це все з вашого життя йде, і більше вам заважати ніколи не буде добре. У нас на столі лишився валет. Валет бубновий – це, мабуть, клопіт бубновий, фінанси чи папери. Так, дивимося, що буде з того клопоту. От це тут ваша карта, карта червоної дами. І вона показує, що тепер є чоловік, піковий король, який вам допоможе в фінансах. Бачите, допоможе він вам в фінансах, і з ним буде зустріч, приємна зустріч, і він вам зробить якусь приємну пропозицію, цей чоловік. Тут у нас однакова масть, і ми забираємо ці всі. І ці карти говорять, що це, що ви хочете від пікового короля, ви отримаєте. Піковий король часом це людина нова, незнайома, чужоземна. Так, далі дивимося. Турботи, якийсь клопіт червоного короля до вас іде, він, мабуть, десь на дистанції, ви, мабуть, не разом, і ви будете спілкуватися, буде така сімейна розмова у вас, така родинна розмова, нормально все. Ніяких проблем тут я не бачу. Так, далі ми дивимося. Хрестова масть, ми можемо це забрати. Хрестова дама, може, якась родичка на вас впливає, в неї свої якісь є до вас поради, може, якийсь клопіт, якісь є пропозиції, чи просто з нею буде розмова, і там нічого такого гострого я не бачу. Так, далі. Це несподіванка, несподівана, неочікувана подорож може бути Червоного короля до вас, несподіванка. І цей піковий король, може, в нього були якісь фінансові втрати, чи у вас були втрати, і він вам допоможе. Несподіванка буде від нього, бо тут його карта. Пікова десятка – це його карта. Несподіванка буде від нього. І тут ще карта марного клопоту, марний клопіт, марні надії і, мабуть, тщетний намір якоїсь людини, яка до вас не дуже добре ставиться. Може, це якийсь родич. Марне це все. Воно ні до чого. Якщо вони щось балакають про нас, то воно ні до чого. Бачите, цей піковий король, він дійсно переймається за вами. Переймається, він до вас проявиться зі своїм сумом, може. Є таке слово, моя бабуся говорила, вдаряється. Він по вас вдаряється. Він, мабуть, переймається, любить вас, тримає під серцем якусь звістку для вас. Так, далі дивимося. Тут у нас бубнові карти, це дуже добре. Це, мабуть, гроші, чи виплати, чи можуть папери бути.
І іде до вас якась приємна зустріч, чи документи, чи може купівля, щось хороше, якийсь клопіт бубновий, і може були якісь обмеження, не було досить грошей, чи через якусь бубнову печаль, але це все у нас реалізується. Все буде у вас гаразд. Тут пікова дама, якась дама амбіціозна, можна сказати. І вона, може, з родини вашої якась, бо Христова, чи може з казенного дому, може в когось, якась коліжанка чи начальниця, вона тримає під серцем до вас обман, і від неї може прийти звістка з обманом. Так. Від неї і від казенного дому може прийти звістка з обманом. Угу. Вона вас обманює і вона недобре до вас відноситься. Може, ви отримаєте якусь звістку від неї, і вона відвернута від правди. Бачите, у вас можуть бути сльози через пікову даму, яка лягає з ударом. Ну, тут нехороша людина, може в казенному домі може таке бути, але нехороша людина. Вона вас, може, підставила і певний намір в неї є вам заважати. Є такий в неї намір, нехороший в неї намір є до вас, на жаль. Але ця людина, вона вам не зможе нічого поганого зробити. У вас все одно будуть і гроші, і папери, і кохання, і стосунки, і все, бачите, щастя в родині, все у вас буде добре. Я вас хочу заохотити бачити на найкраще, бо всі турботи, які можуть йти від пікової дами, вони тимчасові, і вам треба думати про себе. Про себе. Знаєте, мені здається, що багато хто з нас не розуміє чи забувся, я маю нагадати вам, харчування, безпека, хороший сон. Так, оці всі такі речі, вони гармонія, вони дають гармонію в мисленні людині і дають нормальні емоції. Бо тут є якась така чи ворожка, чи нехороша родичка, яка зовнішньо, здається, ніякої загрози до вас не має, але має. І вам треба від неї якось відокремитись. Тут ви від неї будете відокремлюватися. Так, далі дивимося. Бачите, хрестова дорога у вас іде, дорога казенний дом, дорога. І це робота, якою ви йдете. Ну, ви не любите свою працю. Робота у вас може тяжка в когось. Це гадання для всіх онлайн. Для кого це робота дуже тяжка, неприємна, а для когось з вас це робота, де мало платять. І вам неприємно, чи колектив у вас поганий. І вам здається, що вони вас не люблять, чи якось реагують, чи, знаєте, Але у вас є резистентність, у вас є резистентність, ви просто її ще, цей resilience називається, резистентність, це слово прийшло з англійської resilience. У вас це все є. Не треба боятися ніякої стигми, не треба боятися ніякої родички, ніякої брехухи, такої, щось там таке робить погане. Втрати в неї будуть, а не у вас, бачите? Десь, може, вона хоче заважати вашому коханню чи родині. Може, у вас було колись нерозділене кохання через неї, через якусь ворожку. Але тут я бачу, що вам треба зосередитись на собі, на своїх справах. І якщо у вас є робота, бачите, хрестова масть, робота неприємна, чи де платня не дуже хороша, то треба шукати іншої роботи, знайдете краще. Але ворожка ще є на столі, бачите, ми не можемо її позбутися. То це може бути ваша родичка, бо ми її ніяк не можемо тут позбутися, бачите? От. А в своєму домі буде приємна розмова, приємне спілкування. Вам треба зосередитися на собі. Тут бубновий король, який вас любить, бачите, все у вас буде гаразд, все буде добре. От. І не просто любить, з ним буде спілкування з бубновим королем, і з ним буде щастя в родині. У вас буде все добре, але ви трішки багато уваги надаєте негативу в вашому житті. Негатив, мабуть, так само іде в вашому домі через червоного короля. Це може бути його мати чи його екс. Вона тримає звістку для вашого, ця ворожка, вона тримає звістку для вашого червоного короля з обманом і сумом, вона вдаряється по ньому, в неї на серці багато злості такої. Вона хоче класти дорогу до його порогу, але вона не може того вже зробити, він її більше не довіряє, і він від неї відвернутий. Відвернутий від неї, бо було таке, що вона їм керувала, щось там було пов'язано, може, з документом чи з працею, в казенному домі, може. І вона йому лягала не один раз з обманом, і він її просто вже більше не довіряє. Так, далі ми бачимо. Бачите, піковий туз дуже добре, бо у нас тут два тузи. І ми бачимо, що всі турботи через ту ворожку йдуть до вашого червоного короля. І він, мабуть, переймається чи ризикує життям, що в нього щось дуже погано через ту ворожку, через ту злодійку, а може це й родичка. І ще одна карта є. І у нас тут хрестовий король. Дивіться, осталося три карти. У нас пасьянс склався, якщо одна чи дві карти. Тут три. І ці три карти ми з вами будемо читати, як чим серце заспокоїться, який висновок ми можемо зробити з цього розкладу. Висновок дуже простий, що це, мабуть, родичка, так? Бо десятка Христова говорить, що вона пов'язана хрестовою мастю, це значить родина пов'язана, чи може на роботі. Ця людина пікова вам дуже заважає. І вам треба дійсно зосередитися на собі, бо її проблеми – це не ваші проблеми. У вас є втрати, бо ви її боїтеся. Не треба її боятися. Це її тщетний намір вам заважати, і в неї є марні надії, що вона може щось зробити нехороше. Бо тут, бачите, Хрестовий король і Хрестова десятка – це може бути Хрестовий король людина, про яку ви думаєте, в цієї людини буде добра кар'єра, так? Але йому прийдеться на щось погодитися. Ну, знаєте, коли ми хочемо кар'єру, то ми погоджуємося віддавати свої сили, свій час на цю кар'єру. І тут може таке бути, що є у вас чи коханий, чи може бути чоловік, чи син, король Христовий. Людина, в якої буде дуже хороша кар'єра йти, і дуже-дуже добре буде з ним жити вам, і чи, якщо син, то буде добрий до вас, але йому нелегко це все дається. Бо це погана карма і, мабуть, це якісь проблеми, які були. І в такий спосіб він тепер подолає цю проблему. Йому треба подолати цю пікову даму. Пікова дама може бути злодійка чи така ситуація, в яку він попав. Не ви попали, а він попав. Якась людина з вашого оточення. І знайте, що це все тимчасові перепони. Отак розклад показав. Я вам бажаю щастя, будемо бачитись.